Сьогодні шістнадцяте листопада. Уяви берег озера. М'яке ранкове світло торкається води. На хвилях гойдається човен, у якому стоїть Ісус. Він виходить на берег, тихо, впевнено. Земля під його ногами чужа, брудна, занедбана. Але саме сюди він приходить. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Вони пристали в краю Геразинськім, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік із міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той хапав часто чоловіка, і тоді його в'язали кайданами та ланцюгами, стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів іти в безодню.
А було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоби він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про все це в місті та й по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна й повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Геразинський край. Ісус виходить із човна на землю, де його ніхто не чекає. Там, серед гробів, живе людина, яку всі покинули. Вона зранена, принижена, в полоні страху.
Ісус не боїться її болю. Його погляд сповнений співчуття і сили. Він наближається туди, куди ніхто не наважується підійти, у саму темряву людського серця. Подумай, чи є у твоєму житті місце, де ти почуваєшся зв'язаним, безсилим, де панує тінь. Ісус хоче увійти саме туди. Він не відступає перед твоїм болем, не лякається твоєї втоми. Його присутність зцілює, Його слово визволяє, Його любов повертає мир. Уяви себе поруч із визволеним чоловіком, який сидить біля ніг Ісуса. Спокійний, відновлений, у світлі. Відчуй, як спокій наповнює і тебе. Ісус лагідно каже: розкажи все те, що Бог зробив тобі. Прийми ці слова як особисте запрошення жити у світлі та нести його іншим.
Вони пристали в краю Геразинськім, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік із міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене».
Бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той хапав часто чоловіка, і тоді його в'язали кайданами та ланцюгами, стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів іти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоби він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про все це в місті та й по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна й повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Коли Бог доторкається нашого життя, Він завжди робить це не лише для нас, а й для інших. Подумай, кому сьогодні ти можеш принести слово надії, лагідність, добро. Те, чим сам був наповнений під час цієї зустрічі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.